Як ви думаєте, чи змінить щось перемога Трампа?
Мы на пороге больших перемен, скажем так.
Новини погані, я більше за демократів.
Ой, це залежить від дуже багатьох факторів. Сподіваємося, що швидко буде перемога.
Які можуть бути рішення перші по Україні?
Будь-які, це ж Трамп. Що придумає, то й буде.
Друзі, всім привіт! Мене звати Ангеліна Пичик. Дякую, що ви на моєму YouTube-каналі. Цього разу я питаю у людей на вулицях Києва, як вони ставляться до перемоги Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки та яких рішень від нього очікують. Перед тим, як дивитися, поставте лайк і перевірте, чи ви підписані на мій YouTube канал. Чи змінить щось перемога Трампа?
Не знаю, все покаже тільки час.
На що ви особисто розраховуєте, на які рішення Трампа?
Надіюсь, вони будуть в нашу користь, як найкраще для нашого майбутнього, для нас в цілому, для країни.
Так, а що саме? Що саме?
Ну, як мінімум, не припиняти допомогу, щоб блок НАТО і, в частності, США, як основний наш партнер, підтримував далі в військовому плані нас. Мені здається, демократи більш лояльніше відносились до нас, до нашої ситуації, більше нас підтримку свою висловлювали демократи.
Коли може закінчитися війна в Україні?
Не видно поки що ніяких зрушень.
А ви ким працюєте?
Я військовий.
Як ви думаєте, чи змінить щось перемога Трампа?
Ну, возможно, да, возможно, изменит.
А що думаєте, зможе змінитися?
Что-то изменится радикально, в худшую или лучшую сторону, но что-то изменится, однозначно. Ну, если верить словам Трампа, то в этом году должна закончиться, по крайней мере, на каких-то умовах, но должно что-то поменяться. Мы на пороге больших перемен, скажем так.
Чи змінить щось перемога Трампа в війні в Україні?
Він непередбачуваний як президент, звісно, новини погані, я більше за демократів.
Чи зміниться щось після перемоги Трампа?
Хотелось бы.
Так.
Хотелось бы, чтобы это, скорее всего, уже закончилось. Но в его перемогу я что-то мало сильно верю, честно говоря, что так все оно и останется.
Чи буде більше зброї від Америки?
Оце на це хотілося б надіятись, що буде більше зброї, може, тоді швидше. Або в Росії вже пишуть, що вже закінчується те, що було колись, і що ми їм віддавали теж.
Угу. А як ви думаєте, коли закінчиться війна?
Хотілося б до Нового <laughs> року, але це вже так, область фантастики.
В Америці виграв Трамп. Чи зміниться щось в Україні?
Хотілося, щоб змінилось в кращу сторону, і він би зрозумів, що з Путіним перемовин не може бути, і щоб надав нам більше озброєння для перемоги.
Теж підтримую. Треба, щоб змінилось в кращу сторону для нас.
Трампа ми вже бачили, і, в принципі, він то і надавав нам допомогу, але думали, що Камала Харіс все ж таки вона буде більш підтримувати більш активно політику Байдена і збільшить допомогу Україні. Але ж, ну, ми це мріємо так, як нам краще, а як буде насправді, побачимо.
Чи закінчиться війна до кінця наступного року?
Дуже хотілося б без поступок, а вона має закінчитись розвалом Російської Федерації і вгамуванням цього ворога підлого, який зараз, ну, він ворушить весь світ, він хоче хаосу у всьому світі, тому перемога має бути тільки в такому випадку. Дуже, дуже б цього хотілося.
Ким ви працюєте, чим займаєтесь?
Голова громадської організації родин загиблих захисників України.
Чи змінить щось перемога Трампа на виборах в Україні?
Змінить.
Як думаєте, що може змінитися?
Зміниться політика штатів, тому прийдеться реагувати на те, що вони будуть казати і робити.
Які можуть бути рішення перші по Україні?
Та будь-які, це ж Трамп. Що придумає, то й буде.
А особисто ви яких би рішень очікували?
Я думаю, що нам більше треба зосередитися над тим, що ми робимо, а Штати нехай роблять те, що вони вважають за потрібне.
Чи змінить щось перемога Трампа?
Я хочу сказати, що Камала просто круче, вона мені більше подобається і все.
Так, а чим?
Вона більш відкрита, більш толерантна, більш крута. Трампу до такого рівня ще дуже далеко.
А Трамп чим вас лякає чи не подобається?
Своїми висказуваннями і своєю популістичною якоюсь думкою. Ну, тобто він каже, але не робить нічого.
Що зміниться після перемоги Трампа?
Ну, я кажу, це дуже комплексне питання. Побачимо, час покаже.
Коли може закінчитись війна в Україні?
Це залежить від дуже багатьох факторів. Сподіваємося, що швидко буде перемога. Від рішень наших політиків, від зовнішньої політики, від рішень людей, від всього.
Чи зміниться щось в Україні після його перемоги?
Думаю, вплине. Дасть можливість, я так думаю, і хотілося б сподіватися на прискорить завершення бойових дій. А далі то вже подальший розвиток, то вже час покаже.
Як думаєте, в цьому році, в 2025 році вже може бути завершення бойових дій чи ні?
Бойових дій?
Так.
Хотілося б сподіватися у цьому.
В Америці Трамп виграв вибори. Як ви думаєте, чи вплине це якось на Україну?
Нет, потому что демократы себя не показали.
Так. А від республіканців чого очікувати?
Нічого.
Всього найкращого очікувати. Чого ж ще?